Слідуйте та повторюйте за нами крок за кроком повсякденний casual макіяж. Крок перший. Візьміть на пальці порцію праймера Unicorn Magic Drops і нанесіть на Т-зону обличчя. Крок другий. Нанесіть тональну основу Wonder Match на все обличчя спочатку пальцями, потім для рівномірного розподілення радимо уживати спонж. Крок третій. Нанесіть рідкі рум'яна Wonder Match на шкіру щоки, а потім розтушуйте їх пальцем або спонжем Magic Blender. Залишки тонального крему, що залишилися на спонжі, допоможуть рівномірно розтушувати засіб. Крок четвертий. Нанесіть консилер Wonder Match на ділянку слізної долини, внутрішній та зовнішній куточки очей. Крок п'ятий. Пудрою Variété закріпіть макіяж під очима, рухаючись вздовж носа. Крок шостий. Припудріть решту обличчя розсипчастою пудрою Variété Hydra Loose Powder з матовим фінішем. Пропустіть зону, де нанесені рум'яна. Крок сьомий. За допомогою палетки Variété Trio Palette нанесіть контур на обличчя. Крок восьмий. Нанесіть бронзер Variété Trio Palette Bronzer нуль два під вилицю, з боків чола та під підборіддя, виділяючи контур щелепи. Крок дев'ятий. Нанесіть рум'яна з палетки Variété Trio нуль один на попередньо нанесені рідкі рум'яна, щоб зафіксувати кремовий продукт і підсилити колір. Крок десятий. Нанесіть хайлайтер Feel the Glow відтінку нуль два на найвищу точку вилиці. Крок одинадцятий. Нарешті ви можете скористатися чистим пензликом, щоб м'яко розтушувати всі нанесені засоби. Вау! Оце сяйво! Ідеальний і стійкий макіяж готовий. Дивіться ефект до і після.